Смертельна небезпека. Величезні хвилі, які забирають життя.
Тут зупинився час. двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року сюди прийшла величезна хвиля заввишки в тридцять метрів. Без попередження, без шансів, забравши понад тридцять п'ять тисяч життів лише у Шрі-Ланці. А по всьому світі забравши двісті тридцять тисяч життів. А цей монумент, построєний на березі Індійського океану, був на згадку тих, хто помер в потязі. В потязі міг ніхто і не померти, якби не запізнення. Але через маленьку помилку померло дуже багато людей. Саме на цьому місці більше двадцяти років тому сталася величезна трагедія. Час лікує все. Зараз нічого не нагадує про ту жахливу подію. В цьому потязі хто їв, хто спав, хто мріяв про майбутнє. Але в один момент їхнє життя трагічно обірвалося. По різним оцінкам, тут загинуло від тисячі сімсот до двох тисяч людей. Потяг курсував з Вавунії до Матари. Він би зупинився у всіх туристичних місцях півдня. Біля Хікадуви поставили монумент в розмірі як руйнівна хвиля. Цього Будду Шрі-Ланці подарувала Японія на згадку про цей цунамі. Це монумент, що показує спокій. Спокій, який так хотіли дві тисячі четвертого року, двадцять шостого грудня, коли прийшла величезна хвиля.
Будда стоїть обличчям до океану і жестом руки просить, щоб океан був спокійнішим. Шрі-Ланка пережила свою хвилю, і Україна також переживе. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.